Мм. Такий солодкий, шоколадний, ну, справжній десерт. Розповідаю, як зробити шоколадно-горіховий лікер. А ви записуйте. Перше, берете сто грам волоських горіхів, дві столові ложки какао, не солодке і краще його просіяти. Та, звісно, нуль цілих сім десятих самогону на турбодріжджах первак. Підсушуєте горіхи, трохи подрібнюєте, змішуєте з какао і заливаєте нашим самогоном. Настоюєте це сім-десять днів. Друге, робите сироп. Змішуєте триста грам цукру і двісті мілілітрів води. Кип'ятите це та охолоджуєте. Третє, змішуєте ту нашу заготовку з сиропом і даєте настоятись ще два-три дні. Четверте, залишається процідити. І лікер готовий, насичений, ароматний із шоколадною гірчинкою. А в новому ролику на YouTube ми розповіли про цілих три лікери та поділились їх рецептами. Подивіться, щоб обрати свій улюблений. Посилання в шапці профілю. Турбодріжджі Первак. Ого, результат за три дні.